Леся Українка. Співець. Пишно займались багрянії зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав, слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час, осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння, здалека луна. Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. В вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б, та щира гарячая мова зломила зиму? І розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.